За останніми даними, на Житомирщині проживає більше семи тисяч переселенців. Отримати консультації з будь-яких питань вони можуть в облдержадміністрації. Для цього у сто восьмому кабінеті працює регіональний координаційний штаб. Під час перших хвиль масових переселень із зони АТО люди в основному зверталися сюди з питань розміщення. Наразі наплив переселенців у штаб зменшився. Головні питання, з якими звертаються сьогодні, це допомога з відновленням документів та отримання соціальних виплат. Працівники штабу розбираються у конкретній проблемі та розповідають про подальші кроки.
У нас, наприклад, є ось роздруковка «Шлях переселенця», де ми можемо, наприклад, людині, людину направити в ту чи іншу організацію, де їй можуть допомогти вирішити питання. У нас є дорожня карта для людей внутрішньо переміщених, значить, на території Житомирської області. Також тут наявні номера телефонів. Ми можемо попередньо зателефонувати в ту чи іншу установу, домовитися також про зустріч, що людина прийде, от, і їй допоможуть вирішити ті чи інші питання.
В основному консультації проводяться по телефону, але бувають і дні, коли під кабінетом черга. Серед проблемних питань – неадекватні прохання. Так, у середині березня у Житомир з-під Волновахи Донецької області приїхав сімдесятип'ятирічний дідусь. Попросив оформити його у лікарню, там він перебуває і досі, постійно нарікаючи на скромне меню, мовляв, м'яса не дають. Про це розповідають працівники координаційного штабу. Наразі вирішується питання щодо оформлення примхливого дідуся у будинок престарілих. Але у більшості випадків переселенці вдячні будь-якій допомозі.
Ми надаємо консультації по працевлаштуванню, також допомагаємо влаштувати дітей в школи, дитячі садочки, в інші навчальні заклади.
Регіональний координаційний штаб з питань розміщення громадян, які перебувають з тимчасово окупованих територій районів проведення АТО, працює щоденно з восьмої години ранку до восьмої вечора, без перерви на обід та вихідних. Працює дві гарячі лінії. Стаціонарний телефон сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять, мобільний нуль шістдесят сім триста чотирнадцять шістдесят вісім двадцять.